Оце моя гітара. О, Stikeez, цікаво, хто їх відкрив? Ну, подивимося. Оцей Stikeez називається Оскар. І, до речі, коробка називається "Глибин морів", і гра називається "Глибин морів". Оскар, його назвали Оскар, бо в нього бльостки є. А його назвали Тімі, бо він дуже гарний. Його назвали Генк, бо в нього дуже великий рот. Це є Робст. Його назвали Робст, бо в нього є клешні. Це є Нюня. Його назвали Нюня, бо він завжди плаче. Це є Буба. Його назвали Буба, бо у нього є, бо він червоний. Це є Ікі-Тікі. Його назвали Ікі-Тікі, бо оцей човник це Тікі, а це Ікі. А наоборот, Ікі-Тікі. Оце є, як він там, Крім. Його назвали Крім, бо він не знає, чи давати, чи не давати. Оце є Крутяк. Його назвали Крутяк, бо він крутий. Це є Білий. Його назвали Білий, бо він дуже страшний. Це є, є Турбо. Його назвали Турбо, бо він дуже швидкий. Оце є Йорж. Його назвали Йорж, бо він жовтий і має багато волосся. Це Мигайло. Його назвали Мигайло, бо в мультику в нього світиться голова. Оце є Краб. Його назвали Краб, бо він нагадує краба і як ось цей Крім нічого не знає. Відпочиває. Оце є Циня. Його назвали Циня, бо в нього дуже довгий хобот. Оце є Шмига. Його назвали Шмига, бо в нього таке лице. Оце є Кре, Кракен. Його назвали Кракен, бо в нього, як у восьминіга, є лапи. Це пан Кальмар. Його назвали пан Кальмар, бо у нього, бо він дуже похожий на кальмара, а пан, бо він Stikeez. Це є Жайк. Його назвали Жайк, бо він коли доторкається, коли тими голочками, то всіх жар. Хворий на жар. Всі, коли доторкається, так в мультику є. Це є, є Куль. Його назвали Куль, у нього дуже зуби великі.
Це є Рогоніс. Його назвали Рогоніс, бо в нього є ніби голова, а це ніс. Це є носокінь, носокінь. Його назвали носокінь, бо він ніби кінь і великий ніс. Оце є хохань. Його назвали хохань, бо він сміється. Ось. Це очеча. Його назвали очеча, бо в нього дуже велике око. І ви були на каналі Пан Макс, і всім па-па.